Всім привіт! На зв'язку Анна Петренко, і сьогодні ми з вами поговоримо про вигорання. Я людина творчої професії вже вісім років, як я в манікюрній сфері, і тема вигорання мені близька настільки, що я маю багато чого вам розказати. Приблизно кожних півроку я зіштовхувалася з тим, що світ мені був немилий, мені хотілося просто заховатися кудись, і щоб мене дійсно ніхто не чіпав. Раніше кожен період вигорання мені давався дуже болісно, я його дуже важко переживала, я не знала, де знайти собі місце, я вважала себе просто людиною з найгіршими професійними навичками, які можуть бути. Мені здавалося, що весь світ в цей момент на мене дивиться і думає, боже, та хіба можна взагалі бути такою галімою, як ти? Але я вже, мабуть, рік займаюся із психологом, і саме завдяки психоаналізу і психотерапії я змогла вийти на той етап, що саме зараз у мене теж період вигорання, але я його проводжу з посмішкою на обличчі і прийняттям. Тож давайте спершу розберемося, що таке вигорання, а потім я розкажу, як з ним працювати. Я тут знову підкреслю, що я не психотерапевт, не психолог, не психіатр. Я просто творча людина, яка це дуже часто переживала на собі. І поради, які я буду вам давати в цьому відео, вони будуть йти чисто від мене, чисто те, що працює на мені та на дівчатках, з якими я співпрацювала як наставник. Адже я інструктор з манікюру, викладаю курси, надаю підтримку, і я дуже часто працюю з вигоранням моїх дівчаток, моїх учениць. І це на нас працює. Отже, основні признаки, як зрозуміти, що в тебе вигорання. Перше – це постійне виснаження. Скільки б ти не спала, скільки б ти не відпочивала, ти не можеш виспатися, ти не можеш відпочити, і двадцять чотири на сім ти себе відчуваєш втомленою. Ти можеш відчувати апатію, депресію, навіть порожнечу всередині. Це все признаки вигорання. Звісно, якщо ти пахала двадцять чотири на сім, я думаю, майстрам манікюру це буде дуже відомо в період новорічної піліловки. Коли ти просто сидиш за робочим місцем з сьомої ранку до одинадцятої вечора і так чотирнадцять днів підряд, то перших п'ять днів ти взагалі не хочеш нічого не бачити, ні чути. Я, наприклад, пам'ятаю, що я відкидувала телефон і намагалася навіть не заходити в Інстаграм, щоб навіть не бачити нічиїх нігтів, тому що мене настільки переповнювало аж, знаєте, до приступу е, нудоти, мене переповнювали ці нігті, я вже не могла на них дивитися. І навіть враховуючи, що я людина, яка обожнює всім серцем і душею нігті, І скільки я б там не мала якихось можливостей а, покинути цю професію, я не хотіла, я трималась за неї до останнього. Я навіть, народивши дитину, через місяць побігла до своїх клієнтів на роботу, тому що я дійсно обожнюю все, що зв'язано з манікюром. Але навіть я в ті моменти говорила: дякую, я вже нічого не хочу, просто відчепіться від мене. Не хочу, до речі, бачити ні людей, тому що від людей мене теж нудило. Я вже переслухала всі історії про всі новорічні свята, всі подарунки всіх чоловіків, жінок, коханок і так далі, що в мене була ось така голова, і я просто говорила: все, досить. Оце перший признак умовного вашого вигорання. Ви просто багато працювали. І сказати, що просто полеж, відпочинь, ну, звісно, це допомагає. Але в такому випадку, якщо ви просто відпочинете, цього може бути недостатньо. Я раджу знайти якусь альтернативу. Мене дуже врятувала від такого стану пошук хобі. Дуже крута порада, що найкращий відпочинок – це зміна вашої діяльності. І я, наприклад, для себе знайшла в'язання. Ось, до речі, кофтинку таку сама собі зв'язала. Це мене дуже почало заспокоювати. Я забуваю абсолютно про всі негативні думки, які є в моїй голові. А щоб ми між собою були просто трохи ближче знайомі, то я перфекціоніст і людина із дуже завищеними стандартами. Ті, хто знають, що таке <laughs> перфекціонізм, що таке завищені стандарти, розуміють, наскільки важко жити в цьому світі, коли ти постійно себе е, гнобиш, можна так би мовити, можна так сказати, постійно хочеш краще, краще і краще, то рано чи пізно ці думки, е, я б назвала їх самопожираючі, вони тебе просто, просто топчуть, топчуть і топчуть, і, звісно, призводять до вигорання. Друга причина – це в нас деперсоналізація та цинічне відношення до всіх навколо, до себе в тому числі. Ти можеш говорити, що ти найгірший спеціаліст, ти починаєш прискіпуватися до всяких дрібниць у своїй власній роботі, до себе, до людей, тебе всі дратують, і ти нічого не можеш зробити з цими відчуттями. Навіть, я б сказала, що відчуваєш певну агресію всередині себе. І тут треба зрозуміти, що ти маєш навчитися пробачати собі помилки. Помилки тебе не роблять поганою людиною, помилки тебе не роблять поганим професіоналом. Помилки в цілому – це твій шлях для того, щоб ставати кращим. Це перше. І помилки з тебе роблять живу людину. Це друге. І коли ти це усвідомиш, тобі стає набагато легше з цим жити, і ти до помилок відносишся, приймаєш їх як частину себе. Ти собі говориш: ок, я розумію, і я можу це в наступний раз виправити. Точно так само ти будеш відноситися до помилок інших людей.
Якщо ти приймаєш це в собі, то, скоріше за все, ти приймеш це і в інших людях. Тому нічого страшного в цьому немає, помиляються абсолютно всі. І саме прийняття мені дуже допомогло. А ще в цьому питанні мені дуже допомогла книга про стоїцизм, про стоїцизм, триста шістдесят шість днів стоїцизму. Я вам залишу назву в описі до цього відео. Я її багато дуже раджу в інстаграмі своєму, і мені дівчатка навіть писали подяку за те, що колись я відкрила світ стоїцизму для них в тому числі. Е, і дійсно найголовніша, мабуть, цитата, яка зберіглася в моїй голові, це про сфери впливу. Є те, на що ми впливаємо і що ми можемо змінити. Е, як от, що ми будемо їсти на сніданок, наприклад. Нащо собі готувати вівсяну кашу, якщо ти її не їси? Ти можеш це змінити, ти можеш собі замість вівсянки приготувати яєшню. Будь ласка, зроби це. А є погода, такий фактор, на який ми впливати не можемо. Тому якщо сьогодні йде дощ, я на це ніяк не можу вплинути, я просто приймаю, ну дощ, окей, я вдягну дощовик. Також, коли ми переживаємо період вигорання, в нас може трапитись таке, що дійсно наша продуктивність може дуже сильно впасти. Наша робота може бути не дуже досконалою. На вигорання також можуть впливати такі негативні моменти, як сварки в колективі, можливо, нерозуміння, хто ти, в якій ти ролі, коли ти робиш абсолютно все. Ну, до прикладу, я останній раз, коли зловила вигорання до цього дня, це було е, поєднання дофігіща просто ролей. Ти і мама, і дружина, і донька, ти і майстер манікюру, ти і інструктор, ти і блогер, ти додатково ще займаєшся спортом, ходиш до психолога, тобі ще треба як дівчинці, як жінці ходити на різні б'юті-послуги для того, щоб нормально виглядати, ще й піклуватися про котів. І ще купа всього, що я хотіла, і в'язати, і читати, і готувати, і прибирати. І просто ось цей весь список насідав мені на плечі, і в той момент я вирішила трохи звузити, скажімо так, направлення, в яких я планувала працювати, і відмовитися від клієнтів. Я дуже довго зважала на всі за і проти. Я розписувала навіть по квадрату Декарта всі плюси, всі мінуси, що буде, якщо я це зроблю, що буде, якщо я цього не зроблю, чого не буде, якщо я це не зроблю, і чого не буде, якщо я це зроблю. До речі, дуже класна практика, рекомендую вам також спробувати, якщо є якісь питання, в яких ви дуже прям сумніваєтеся і не знаєте навіть з ким порадитись, то рекомендую пройтись по квадрату Декарта і попровіряти всі плюси і мінуси. Коли ви записуєте це на аркуші паперу, вам стає просто як божий день, все зрозуміло. Блін, а чого я так довго вагалась? І я зрозуміла, що в той момент І в той момент саме я зрозуміла, що допоки я не відмовлюсь від клієнтів, ніякого розвитку мені можна не чекати. У мене постійно будуть періоди піднесення і занепаду. Тобто я вже досягла цієї межі, і поки я щось не зміню, моє життя не зміниться. Я відмовилась від клієнтів і, чесно, поклавши руку на серце, жодного разу не пожалкувала. Я роблю манікюри моделькам, вони мені за це гарно платять, я працюю, співпрацюю з брендами, я роблю їм рекламу платну, безплатну, як хочу. <laughs> Знімаю майстер-класи, я їжджу на семінари, виступаю як спікер, і не було б у мене такого, аби у мене був клієнтський запис, як раніше, за два-за три місяці, і працювала я з сьомої ранку і до одинадцятої вечора з перервами, щоб збігати додому, доглянути дитину. Коротше, до чого я це говорю, що те, що в ваших руках, ви можете змінити. І якщо у вас сварки в колективі, наприклад, які ви не можете вирішити, змініть колектив. Ну, якщо у вас, наприклад, є якісь непорозуміння з вашим керівництвом і на вас дуже багато всього накидують, то я думаю, що, ну, я розумію, що це важко, але можна якось спитати у керівництва повністю перелік ваших обов'язків. Бо зазвичай нормальні, е, бо зазвичай нормальні керівники, вони прописують перелік обов'язків, що має виконувати е, та чи інша людина. До прикладу, там адміністратор салону краси виконує в мене то-то, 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 то. І раптом вам начальник дає щось, що не входить в ваші обов'язки, ви, звісно, можете від цього відмовитися, сказати, що вибачте, але в мене немає внутрішніх сил, щоб виконати це завдання. Ну, я розумію, що це зараз звучить трошечки так, знаєте, е, смішно, бо я, наприклад, раніше думала, що я всемогутня і можу зробити все, і це чисто від маски, але ні. Це не від маски, це дуже важливо для того, щоб зберігати внутрішній баланс. Якщо ви зіштовхнулися з такою проблемою, як вигорання, то перш за все я вам раджу передивитися свій ритм життя. Здоровий сон не менше, ніж вісім годин. Я раджу вам прийти до фізичних вправ, фізичного навантаження. Повірте, ніщо так не знімає стрес, як гарне тренування. Здорове харчування – це теж дуже важливо. І я раджу вам також переглянути те, що саме ви вживаєте, зробити цю їжу поживною, але здоровою. Менше фастфуду, більше овочів та м'яса. Якщо ви, звісно, м'ясо їсте, бо я їм. Замість медитації у мене ліпка, я роблю об'ємні дизайни, і дійсно, коли я там ліплю якісь дрібні оці фігурки для нігтів, для манікюру, я заспокоююсь, я дуже багато думаю, я щось планую. А також у мене є хобі, чого раджу і вам, якщо ви досі займаєтесь тільки роботою, наприклад, якщо ви також, як і я, майстер манікюру або в цій сфері, і ви працюєте по дванадцять годин з клієнтами, Приходите додому, готуєте їсти, лягаєте спати. І так проходять ваші робочі дні, то я вам раджу переглянути це і додати трішечки піклування про себе. Це дуже важливо. В піклування про себе я вношу спорт, здорове харчування, а ще якесь хобі або, можливо, медитація. Чому дуже важливо мати хобі, я вже говорила. І ще раз хочу повторити, що коли ви зайняті чимось, коли ви прям чекаєте моменту повернення додому, ну і для того, щоб побороти вигорання, перше, що ви маєте зробити, це прийняття. Якщо про повністю проаналізувати всю цю тему, яку ми з вами підняли, перше, до чого ви маєте прийти, це прийняття. Ви маєте реально взяти і зрозуміти, що причина у вашому сприйнятті, типу те, що я там недомайстер, мені не подобаються мої роботи, я зробила фігню, це якась фігня і так далі. Ви маєте зрозуміти, що причина не в вас. Причина в тому, що зараз у вас такий емоційний стан, і ви переживаєте вигорання. І я коли сумніваюсь в тому, чи дійсно це прям дуже жахлива робота, чи, можливо, можна дати їй шанс, скидую або своїй подрузі, або якомусь там іншому нейл-майстру, або в нас є чати, я б їх назвала чатами підтримки, насправді, нейл-майстрів. Це коли ви з майстрами збираєтесь докупи і там переписуєтесь про всі ваші проблеми прям. І ти просто скидуєш туди фотку своєї роботи і кажеш, скажи мені, це говно чи ні. І тобі починають писати. Здебільшого, що тобі можуть написати? Ну, ну такое, і тоді ти розумієш, що ну ок, типу, цю роботу краще світові не показувати. Або тобі пишуть слова підтримки, щось на кшталт: «Боже, як красиво, та ти що, так, як так можна було зробити?» Ну, у мене зазвичай так. А, і я така, ну ок, мені не подобається, може комусь ще сподобається. Ти викладаєш цю роботу в Інстаграм, до прикладу, якщо це фотка, або якщо це відос, ти виставляєш там в Тіктоці. А, ну, не збере лайків, так не збере лайків, але найчастіше трапляється, що ця робота ще й залітає. І ти сидиш такий, дивишся потім отак, такий, ну да, непогана така вже робота, нормально так зробила, а, круто. Тобто під час вигорання у нас дійсно занижується дуже сильно самооцінка, і ми не можемо адекватно розуміти, зробили ми добре чи зробили ми погано, бо в нас всередині нас сидить цинізм, всередині нас сидить відчуження, всередині нас сидить, коротше, якийсь такий негативне, якась така негативна колючка, яка просто готова підкреслювати всі-всі-всі прям мінуси, які є, і збільшувати їх в розмірі в мільйон разів. Звісно, я хочу вам порадити психотерапію. І якби в мене була можливість порадити свого психолога, я б, звісно, це зробила, але я цього робити не буду, бо потім фіг до неї запишешся. Але знайдіть собі свого психолога, який зможе вас навчити гарним психологічним практикам. Їх, я думаю, буде значно більше, ніж я сьогодні вам порадила в цьому відео.
І це буде вам дійсно допомагати і не тільки в плані морального стану, а ще і у розвитку вашому професійному в тому числі. Ну і пам'ятайте, звісно, що вигорання – це просто тимчасовий стан. І з правильним підходом та підтримкою ви дуже швидко зможете відновити свою енергію і повернути радість до своєї професії, свого захоплення і так далі. Навчитися не корити себе за недосконалу роботу – це дуже важливий крок взагалі у розвитку людини і здорового ставлення до себе та до своєї роботи. Я дуже раджу вам також зосереджуватися зазвичай на процесі, а не на результаті. Ви маєте кайфувати від того, що ви робите. Кожен етап в вашій роботі, що б ви не робили, може навчити вас чомусь новому. Тому не варто корити себе за якісь помилки. Пам'ятайте, що це ваш розвиток. Також дуже важливо, щоб ви ставили собі реальні цілі. Минулого року я поставила собі ціль набити, не набити, вибачте, а, отримати, чи як це назвати? Ну, коротше, не якимись будь-якими шляхами, а нормальним шляхом, поступовим розвитком досягти сходинки у двадцять п'ять тисяч підписників в Інстаграмі. Зараз у мене, щоб ви розуміли, двадцять одна тисяча, а минулого року в мене було тисяч десять. І я, маючи десять тисяч, вирішила, що я хочу вдвічі, ніж більше, досягти підписників за рік. Як гадаєте, я дуже сильно розстроїлась, коли не отримала цю цифру? Могла б, аби не було психолога, я могла б дуже сильно розстроїтись і знову загнути, і знову за... і знову запхнути себе у стан вигорання. Добре, що на цей момент я вже почала працювати з психологом, і я зрозуміла, що треба ставити реальні цілі. На цей рік у мене, наприклад, плюс п'ять тисяч підписників. Я розумію, що це дуже легко за рік можна досягти, якщо з десяти я досягла двадцять одну, до прикладу. Тому ставте цілі, які будуть для вас реальними. Не заробляти вдвічі більше, а заробляти хоча б там, не знаю, на дві тисячі більше гривень. Це, в принципі, реально. Але кожен розуміє для себе певні цілі, які можна досягти. Але кожен розуміє, що для нього є реально, а що для нього є нереально. Звісно, мріяти потрібно, але не сильно розчаровуватися, коли цього не досягаєш, якщо обрав собі якісь там заоблачні цифри. Мріяти реально допоможе вам уникнути розчарувань в майбутньому. Це, тому, я гадаю, це дуже прям важливо. Сприймайте помилки як досвід. Це теж дуже важлива порада для того, щоб ви в майбутньому не дуже сильно закопували себе в могилу, тому що ви ніколи не станете найкращою. Просто змиріться з цим.
Завжди будуть люди, які краще за вас малюють нігті, будуть люди, які краще за вас ліплять об'ємні дизайни, будуть на землі люди, які краще за вас говорять, які гарніші за вас, у кого чоловік заробляє більше грошей, ніж ви. Точно так само будуть люди, які гірші за вас у всіх там інших планах. І це нормально. Ми це люди. Ми унікальні. Кожна з нас, кожен з нас унікальний. Таких, як ми, немає. Помилки – це теж нормально. Хотіти бути найкращим – це тупо. Найкраще за все – це розвиватися і хотіти бути кращим за себе вчорашнього. Ось це більш здоровий підхід. І коли я працювала з перфекціонізмом і говорила, що я пам'ятаю свої слова до психолога, я постійно говорила, ну я ж могла краще, ну я ж можу краще, це мені не подобається, я можу краще. Вона мені говорила, зробиш наступного разу. Так, у всіх все робиться, ти спершу пробуєш щось, аналізуєш потім свої помилки, береш і потім пробуєш знову. Бо якщо ти не зробиш, наприклад, якийсь там продукт, якщо мова йде про курс, так? Якщо ти не зробиш цей продукт, то наступної спроби не буде, бо ти його повністю не доробила. І кидати на півшляху щось недороблене набагато гірше, ніж зробити, як можеш в даний момент, а потім наступного разу зробити вже краще, проаналізувавши повністю всі свої помилки. І ось ці завищені стандарти та перфекціонізм мені дійсно ставали великою перешкодою на шляху до якогось розвитку. Тому якщо у вас так само, запам'ятайте і можете мені маякнути в коментарях, як ви з цим боролися, чи теж кидали на півшляху, чи, можливо, слухались порад мого психолога. І от, коли я маю хобі, коли я приймаю, що я звичайна людина, я також можу помилятися, я можу не завжди робити ідеальні манікюри, я можу зробити якусь фігню, а, і що в мене може теж затекти гель-лак, наприклад. Я коли виїжджала на семінар, сиділа, просто показувала укріплення чіткий квадрат, і поки я балакала, у мене гель-лак затік, і я така сижу, думаю, да. Але в цьому немає нічого страшного. Хіба не може затекти гель-лак у звичайної людини? Та боже, може. Нам треба зрозуміти, що це ручна робота. Програмісти, коли щось кодять, у них завжди є окремий прям напрямок роботи, да, це к'ю ей, це ті, хто тестують, якщо я зараз не помиляюсь, бо я не програміст і прям не сказати, що дуже близька до них, але є тестувальники, які тестують, скажімо так, продукт ще не повністю готовий, виявляють там якісь помилки, потім відправляють на допрацювання. В манікюрі, наприклад, у нас нема такої можливості. Ти можеш там щось виправити, але якщо ти зробив клієнту нігті, умовно, відпустив його кудись, і він почне, скажімо так, тестити твою роботу, і там щось відшарувалось, звісно, він може повернутися до тебе відремонтувати, ти можеш уже зробити там краще. Але чомусь у нас це не сприймається як ок, я прийду на ремонт. Це сприймається здебільшого клієнтами як блядь, опять отлетів. <clears throat> Ой, у мене відпав ноготь, це мені погано зробили. А насправді це ж не зовсім правда, бо в нас бо відповідальність за носку манікюра залежить не тільки на плечах майстра, а ще й на тому, як його експлуатують, той манікюр. Коротше, до чого я веду? Не вигорайте, а точніше, до чого я веду? Якщо ви творчі на всю голову, так само, як і я, навчіться приймати те, що будуть періоди, коли муза пішла у відпустку. І вам просто треба це прийняти і робити все на автоматі. В такі періоди свого часу, в такі періоди вигорання, от як зараз, до прикладу, я собі сідаю, прописую чіткий план, як що я буду робити, а, і просто сиджу і роблю його. Найкраще моє вкладення – це прописати контент-план а, в тому періоді, коли в мене піднесення. Бо після вигорання завжди буває піднесення, не забувайте про це. І вигорання зазвичай трапляється тоді, коли ви прям дуже перевтомилися. У мене, наприклад, це були і поїздки, і курси, і безсонні ночі, бо хворіла дитина, і сама перехворіла дуже багато разів. І я просто розумію, що я багато всього зробила, мені вже не подобається то, як я вмію, мені треба краще. І ось це мені потрібно краще, це все ж таки трошечки мене спонукає до якогось розвитку. Я в такі періоди часто шукаю собі якийсь новенький курс для того, щоб підвищити кваліфікацію. Я хочу себе надихнути, я купую собі різні штуки там для роботи, для себе, якийсь новий одяг. Я розумію, що шопоголізм це, мабуть, теж не дуже є добрим, але якщо це мене надихає, то я хочу це робити, я це роблю. Я собі придумую якийсь новенький дизайн, або просто, коли вже сил зовсім немає, я лягаю, відкладаючи телефон, і просто дивлюсь серіал, або купила, наприклад, собі консоль, точніше, чоловік подарував на день народження приставку, і ми граємо в різні ігри на приставці. Це також допомагає, хоч це і просто вбиває мій час і забирає, я могла б зробити стільки всього корисного, але так думати не можна, то я над цим ще працюю. Коротше, це теж допомагає мені відпочити. Добра книга, <clears throat> І візит, добра книга, і візит до психолога. Це також дуже круто допомагає відпочити та переналаштуватися. От, е, тому не вигорайте, любіть себе, піклуйтеся про себе. Навчіться приймати себе такими, які ви є, любити себе. І тоді всі навколо вас вас також полюблять. А ви підписуйтесь на мене, я гадаю, що скоро в мене на каналі буде дуже багато цікавих і підборок матеріалів, і якихось манікюрів. Я багато чого знаю про манікюр, тому що я вже вісім років в цій сфері. Я буду з вами ділитися своїм досвідом, показувати креатив. Коротше, підписуйтесь, буду рада. Підтримуйте український контент, підтримуйте мене. Ну і не вигорайте. Держіться там, я з вами. Пішла робити собі манік, якщо вдасться, бо період вигорання – це той період, коли будь-який манікюр, який би ти собі не робив, виходить гавняним. І ти його знімаєш через тиждень.